Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі торгівельної марки BIOPLAST. Сьогодні ми з вами поговоримо про шпалери. Це неймовірно важливий елемент декору, який може вдихнути нове життя у ваш інтер'єр. Ми розповімо про різні типи шпалер від найдоступніших до справжньої розкоші. І, звичайно ж, проведемо огляд інноваційних рідких шпалер. Отже, давайте починати. Перший тип – дешеві шпалери. Зазвичай вони паперові і доступні за ціною. Вони ідеально підійдуть для тимчасового або економічно вигідного оздоблення. Шпалери з простими малюнками і однотонні, як правило, обирають для бюджетних рішень. Переходимо до більш цікавих варіантів – текстильних шпалер. Вони надають приміщенню теплоту і затишок, а також можуть мати різноманітні фактури і візерунки. Такі шпалери часто використовують для заміських будинків і великих віталень. Наступний рівень – це вінілові шпалери. Вони відрізняються довговічністю і стійкістю до вологи, що робить їх чудовим вибором для ванних кімнат і кухонь. Якщо ви прагнете розкоші та унікальності, то ексклюзивні шпалери – це точно ваш вибір. Ручні розписи, золоті візерунки, кристали – все це створить неповторну атмосферу у вашому домі. І ось переходимо до найцікавішого – рідких шпалер. Це інноваційне рішення, яке дає змогу створити гладку матову поверхню на стінах. Рідкі шпалери не тільки стійкі до вологи та механічних пошкоджень, а й можуть бути нанесені на різні типи поверхонь. А хочете, я взагалі вас здивую. Рідкі шпалери від BIOPLAST ви можете навіть зняти за допомогою шпателя, зібрати в пакет і, розмішавши теплою водою відповідно до інструкції, використати їх знову. Хіба це не диво? Вони ремонтопридатні, безшовні і при пошкодженні достатньо розмочити зіпсовану поверхню і за допомогою гладилки виправити ушкодження.
Отже, друзі, ми розглянули з вами різні типи шпалер від дешевих до ексклюзивних, а також познайомилися з інноваційними рідкими шпалерами. Який би стиль і бюджет ви би не обрали, пам'ятайте, що шпалери – це спосіб висловити свою індивідуальність і створити унікальний простір. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися ще більше цікавих ідей для декору. Ставте лайки і до нових зустрічей!